Добрий день, хлопчики і дівчата! Сідайте зручніше та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Так, зараз пора року зима. Наступають холоди, морози, з неба падають гарні пухнасті сніжинки, і зимова хуртовина крутить їх. Завірюха всі дороги замела, усі пташки сховалися. А давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємося, які пташки залишилися зимувати з нами. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Подивіться, який горобчик. Так, він маленький, сіренький, швидкенький, бігати по землі не вміє, вміє тільки скакати. Давайте з вами послухаємо, як співає горобець. Горобець дуже полюбляє зернятко, хлібні крихти, насіння. Коли горобцю холодно, він розпушує своє пір'я, стаючи схожим на хутряну кульку. Горобець – це зимуюча пташка. А ось ще одна пташка сховалася. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Так, синичка залишається з нами взимку, не відлітає у теплі краї. Грудка в неї жовта, а голова та крила чорні. Синиця дуже полюбляє співати взимку. Давайте послухаємо її спів. Синичка полюбляє харчуватися насінням, зернятком, салом. А зараз ми дізнаємося, яка ж ще пташка сховалася. Тук-тук-тук, чути стук, та цей стук не від рук. Птах об стовбур дзьобом б'є, лікарім, лікарем для лісу є. Що ж це за пташка, лікар лісовий? Ця пташка називається дятел. Дятел – це не, невелика пташка з яскраво-червоною шапочкою. На чорних крилах в нього білі смужки. Дятел живе у лісі, лікує дерева, добуває з-під кори жучків. В лісі чути, як дятел стукає по дереву у пошуках їжі. Давайте послухаємо.
Дятел залишається з нами взимку, а ось іще одна пташка заховалася від завірюхи. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Кожен з нас цю пташку знає. Як він зветься, відгадайте? Так, це голуб. Він великий, полюбляє їсти хлібні крихти. Давайте ж послухаємо, як воркує голуб. Відгадайте загадку, і ми дізнаємося, яка ще пташка зимує поряд з нами. Пташка чорно-сіра у небі кружляє. Кар вона все промовляє, всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Молодці, ворона пташка велика, чорно-сірого забарвлення, в неї довгий дзьоб, вона полюбляє їсти горіхи, зерно, калину та горобину. Давайте з вами послухаємо, як кричить ворона. Сьогодні ми з вами дізналися, які пташки залишаються зимувати разом з нами. Наступила зима, стало холодно, і пташкам дуже важко знайти собі що поїсти, тому люди допомагають пташкам перезимувати, вішають на дерева годівнички і пригощають маленьких друзів насінням, крихтами хлібу та зерном. А ми з вами обов'язково будемо годувати пташок, і вони нам будуть дякувати своїм співом. А зараз я вам пропоную намалювати годівничку для наших маленьких друзів. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованим деревом, фарба коричневого, чорного та жовтого кольорів, водичка, пензлик з серветкою та ватна паличка. Спочатку ми малюємо горизонтальну лінію чорним кольором.
Потім проводимо дві вертикальні лінії до країв нашої першої лінії. І тепер нам необхідно з'єднати горизонтальною лінією, і в нас вийшов прямокутник. Тепер набираємо фарбу коричневого кольору та рівномірно зафарбовуємо наш прямокутник, не пропускаючи жодного місця. Тепер набираємо фарбу чорного кольору та ставимо позначку, крапочку, до якої ми будемо проводити наші мотузочки від годівнички. Ось така гарна годівничка в мене вийшла. Ну що ж, тепер наповнимо її зернятком. Для цього беремо ватну паличку, вмочуємо в жовту фарбу та методом притискання наносимо наші зернятка у годівничку.
Ось яка чудова годівничка в мене вийшла. Я впевнена, ви впорались з завданням. До зустрічі!